Зізнаюсь чесно, у мене взагалі не було бажання дивитися цей фільм, поки я не побачив, наскільки погані у нього оцінки. Тож вважайте мене мазохістом, але мені тепер цікаво, що ж там такого може бути у фільмі з такою відомою акторкою, як Дженніфер Лопес. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про новий шедевр від Netflix під назвою «Атлас». Давайте по порядку. Людство створило штучний інтелект, потім роботів, ну а потім роботів зі штучним інтелектом, які, очевидно, з часом роздуплилися, що без людей планеті буде краще, тож вирішили тупо вбити всіх. Правда, це їм не дуже вдалося, тож вони були змушені тікати на іншу планету, щоб накопичити свої сили. Люди на чолі з дуже розумною тьоткою вирішують полетіти до них і знищити їх першими. Сюжет хоч і банальний, але прям про реальні події, які нас очікують. Але з купою моментів, до яких купа питань. Автори вирішили взагалі не заморочуватись, тож те, що тут все не дуже нелогічно працює, то є така фішка фільму, я думаю. Про головну героїню нічого навіть не буду казати, бо все залежить в першу чергу від гри акторки. Тож назвемо це фільм для фанатів Джей Ло. Але персонаж прикольний, яка все робить, звісно ж, з максимальним пафосом. А от головний злодій візуально вийшов прям крутий. Реально віриш, що він може всіх вбити, якщо акумулятор не сяде. Ші, до речі, теж може бути і злим, і хорошим в залежності від ситуації, що повністю руйнує концепцію сюжета, але нехай. Загалом тут доволі таки відомий каст, тож створився фільм як щось дійсно серйозне. Це фантастичний бойовик, який тупо зібрав купу крутих моментів з різних фільмів і запхав собі, трошки намагаючись адаптувати під сюжет, що вийшло дуже криво насправді, але я вже казав, що тут ну купа питань до фільму, тому взагалі не треба вмикати мозок при перегляді. Це мій улюблений жанр фільмів під назвою «Фільм по ICTV», тому чогось очікувати немає сенсу, але і сказати, що буде тупо фігня, теж не можна. Це не для Оскара знімали, сподіваюсь. Загалом, якщо розслабитися при перегляді і сприймати це як комедію, у якій всі просто все роблять з максимально серйозним обличчям, то це весело. Тут є драма доволі таки нормальна навіть та зрозуміла. Ну і звісно, всі 2 години вас супроводжуватиме екшен зі слоумо та вибухами. Графіки щось дуже багато, навіть там, де це не треба, тому не зрозуміло, чи взагалі є якісь декорації. Але якість доволі таки адекватна, як у Вавилон 5 свого часу. Виглядає доволі епічно, правда ви точно все це десь вже бачили. При тому екшен є протягом всього фільму, тож взагалі не можна сказати, що його нудно дивитися.
Про саундтрек нічого не скажу, бо на ранок після перегляду я вже взагалі не пам'ятав, чи була у фільмі музика. Що для мене особисто гарний знак, бо якщо не бісило, значить добре. Композитор стрічки Ендрю Локінгтон, відомий за такими фільмами, як Ремпейдж, Розлом Сан-Андреас та Подорож до центру землі. Це максимально нелогічний фільм з банальним сюжетом, котрий намагається бути максимально серйозним, який треба сприймати в свою чергу максимально легко та взагалі не думати про купу дивних рішень авторів. Ну і фанатам Джейло, напевно, буде цікаво. Правда, співати вона не буде, тільки біль і страждання як її, так і глядачів. Ну, якось так. Ну а що?